Знайомтесь, найбільший український виробник товарів для дому та особистої гігієни – корпорація «Біосфера». Заснована в дев'яносто сьомому році. Більше двох тисяч видів товарів. Майже дві тисячі працівників. Компанія входить в сотню найдорожчих компаній України по версії Forbes. Чим займається «Біосфера»?
Ну, по-перше, доброго дня.
По-перше, доброго. <laughs>
Добро пожаловать в біосферу.
Crazy times, can't you feel it? Is there a reason for it all? Maybe.
Це була маленька компанія, як кажуть, стартап зараз, ну, малий бізнес. Малий бізнес після декілька моїх особистих банкротств потрібно було щось починати, кормити молоду сім'ю, як заробляти гроші. Дитяча жіноча гігієна тільки-тільки почала впроваджуватися в Україну міжнародними гравцями, Procter енд Gamble, Kimberly-Clark.
Угу.
І я помітив в цьому перспективу.